Всім привіт! Наша новенька моделька в тканині Cordura, Мультікам. І е, це у нас сумка карімат для е, снайперської гвинтівки. Е, розглянемо детальніше е, всі моменти, всі елементи і так далі. Тут у нас на фасаді зроблена така спеціальна резинка для того, щоб можна було е, різні там ялинки, гілячки і так далі зачепити і фактично зробити таку природну мас- маскування. А ці верхня, нижня частина — це у нас такий определений елемент, який закриває а, сумку карімат і не дає можливості нічого там повипадати. А, сумку можна нести в горизонтальному виді, ось в такому форматі. Тут у нас на ручці є така липучка, яка фактично розкри... дає можливість розкривати сумку, і вона е, досить м'яка. От, тобто не буде там давити на, на руки і так далі. От, отак вона закривається, розкривається і так далі. Так, сумку також можна нести в форматі ось такому. Це кому як зручно. Ну, я більше її використовую для а, зачіпу за якийсь гачок. От, і тримання її. Також сумку можна нести як рюкзак. Отакі от є шлейки. Шлейки, об, зверніть увагу, кріпляться ось сюди за такий спеціальний наш механізм, який дозволяє в горизонтальному виді нести сумку і щоб ці шлейки не бовталися. Шлейки м'ягенькі. Тут у нас система молі, можна щось зачепити. Тут у нас поперечна для грудної частини, тобто зафіксували і вона нікуди у вас не дінеться. Тут у нас, бачите, там, де нашиваються лямки, така спеціальна стропа, яка фіксує додатково і знімає нагрузку з тканини. Тобто і на себе бере, і на тканині там, і ще й з обратної тканини ще одна така ж сама лента зроблена. Тобто такий бутерброд по факту. Всі ручки у нас, зверніть увагу, мають такий охват сумки по периметру, по всьому об'єму. Ось, отак от йдуть. Тобто вони на себе беруть досить велику нагрузку, і це е, лишній раз, скажімо так, знімає нагрузку з тканини. Так, далі подивимось. Е, розкриємо сумку і побачимо, що у нас тут. Так, тут у нас такі защолки, які дозволяють утримувати Так, розкриваємо. І так, карімат наш виглядає в такому виді, в розкритому. Ось так от. Так, зверніть увагу, тут на цій стороні у нас ось такі об'ємні кармани. Сюди можна свій розмістити патронтаж. Тут у нас внизу карман для прикладу. Там зверху йде карман для дула гвинтівки. Так, по центральній частині у нас йдуть е, отакі система молі. Е, Система молі дає можливість кріпити гвинтівку там в потрібних містах. Ми додатково ще даємо такі стяжки спеціальні, три штуки. Далі. На цій стороні у нас ось такий величезний карман, який на замочки, він аж ось такий йде по об'єму. Тут у нас йдуть резинки для того, щоб зафіксувати а, обойму. Так. І ось тут в самому верху також є на липучки ще один карман. Ось так це все виглядає. Він іде м'який по факту, але має повністю каркас. А, він, ну, внутрішня основа йде по факту карімата. От. І по всім периметру йде така бійка спеціальна, яка з... наповнена жорсткою основою. Ну, в той, в той же час її можна гнути, нічого з нею не буде, вона не, не зламається, тобто е, додатково сумка має форму таку каркасну. А, далі, дивіться, тут ще такий момент. Ось коли ви розкриваєте карімат, тобто людина лягає а, в такому форматі. Ось тут, в цю ж бійку, по факту, можна сошки в, о, притуляти, ну, тобто вставляти. От, і ці сошки, вони не будуть при вистрілі нікуди з'їжджати, тому що ви своєю вагою тримаєте карімат, і ця частина, виходить, у вас якоби нерухома зовсім. От. Поставили сошки, і у вас чітко все зафіксовано. Також такий определений лайфхак хлопці роблять іще в такому форматі. Для гвинтівки ставлять карімат ось в такому форматі. Ось в такому форматі. А сюди, опять-таки, за ці ж резинки ставлять по факту гілляки самої ялинки. І у вас такий определенний становиться а, вид, скажімо так, а, природного ефекту. Так що ось такі у нас вироби. Звертайтесь, будуть питання, підскажемо. Тканина є мультикам або піксель. Готово.